Музей Пирогово – історична частина Києва, що розкинулась на пагорбах площею більше ста п'ятдесяти гектарів і представляє туристам біля трьохсот експонатів народної архітектури за останні п'ятсот років. В експозиції музею представлені унікальні колекції вітряків, водяних млинів, кузні, колиба, парня, сільська управа, садиби священника, шинок, крупорушка, хати, комори, клуні, сажі, курники тощо. Не менше вражають фонди музею, експозиція якого налічує більше сімдесяти тисяч предметів культури та побуту. Музей заклав у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році історик Петро Тронько. В Пирогово варто захопити плед та їжу, адже прогулянка серед старовинної архітектури та лісу може затягнутися на кілька годин. Архітектурний ансамбль музею охоплює всі історико-етнографічні регіони України: Середня Наддніпрянщина, Південь України, Слобожанщина і Полтавщина, Полісся, Карпати, українське село шістдесятих-сімдесятих років ХХ століття. Найстарішим архітектурним експонатом є хата тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року із села Самари Волинської області. Завітайте в Пирогово, повірте, вам сподобається цей куточок і ви обов'язково захочете повернутися сюди.